Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Ямуна-раті, і це мій прогноз на тиждень з десятого жовтня по сімнадцяте. Тиждень, в принципі, буде непоганий, тільки те, що вже місяць буде спадаючий. Місяць, в принципі, досить яскравий, тобто ми ще будемо відчувати певну енергію, щось робити, але вже ну, не рекомендується якісь такі великі, крупні проекти розпочинати, адже у нас все ще, ми пам'ятаємо, ретроградний Сатурн, а також ретроградний Юпітер. Почався місяць Картіка, це є досить духовний місяць, цей місяць можна присвятити духовній практиці заради того, щоб ну, наше життя мало певний сенс, скажімо так. Отже, тепер по порядку, в понеділок у нас з першої години дня і майже весь день буде накшатра Ашвіні. Це дуже класна божественна накшатра, вона перша. В цей день можна розпочинати нові справи, якісь нові проекти, можна подорожувати, можна купувати щось нове, дуже добре вдягати щось нове на себе. Не можна одружуватися в цей день, а також якась така дуже наполеглива діяльність, тому що ви будете заважати іншим людям своєю такою енергією, скажімо так. Також не можна завершувати справи, тому що все, що буде завершуватися в цей день, воно буде дуже довгим. Тому краще цього уникнути. Можуть, може боліти голова, можуть бути якісь травми голови, тому, будь ласка, будьте обережні і гарного вам дня. Йдемо далі. Вівторок, день Марсу, в принципі, вважається не дуже хорошим днем, але можна в цей день якраз одягати якісь червоні речі на себе, для того, щоб якби умилостивити енергії цієї планети. Накшатра десь після полудня з першої години Бхарані. Це є досить така жорстка накшатра, не дуже приємна. І, власне, цей, ця накшатра, вона сприяє військовим, тому що вони можуть якраз застосовувати силу, бути жорсткими. Також, ну, в більш позитивному ключі це самодисципліна, це також діяльність, яка потребує рішучих дій та спонтанності, а також якісь очищувальні ритуали заради чистоти власного тіла, можна почистити свій організм за допомогою посту. Що не варто робити в цей день, це, власне, подорожувати, також бути дуже обережним за кермом, тому що Бхарані це є накшатра різного роду Д Т П і пробок, тому будьте уважні. Хвороби, які можуть очікувати нас в цей день, це проблеми з репродуктивними органами, а також з ну, головою, знову ж таки, якісь травми голови, головний біль і тому подібне. Будьте, будь ласка, обережні у вівторок, тому що Бхарані вона така Досить неприємно. У середу зранку у нас ще буде накшатра попередня Бхарані, а після обіду, після першої години вже пануватиме місяць в накшатрі Крітіка. Крітіка на санскриті означає ножиці, те, що щось відрізає. Тому в цей день дуже добре позбуватися від якихось старих, поганих звичок. Ви можете так одним махом взяти і відрізати щось нехороше в своєму житті. Будьте, будь ласка, обережними, щоб не відрізати щось хороше, те, що вам приносило користь і було, скажімо так, хорошим для вас. Тому потрібно слідкувати за своїм язиком, щоб не сказати чогось лишнього і бути такою приємною людиною. Тому що, в принципі, цей день сварок, можна випадково з кимось зіпсувати стосунки. Також дуже добре в цей день починати навчання, якесь, в тому числі все, що зв'язано з астрологією, і будь-які воєнні дії, відвоювання власних територій. Що не можна в цей день робити, це одружуватися, починати нові справи якісь, утриматись краще від якогось спілкування, бо можете посваритися, відпочивати, краще в цей день відпочивати, а бути активним і, ну, скажімо так, не релаксувати лишній раз. І також будьте, будь ласка, обережні з водою. Хвороби, які можуть бути в цей день, це, власне, хвороби шиї та горла. Будь ласка, будьте обережні. Йдемо далі. Четвер, день Юпітера. В четвер дуже добре одягати на себе щось жовте, а також носити якісь золоті прикраси. Також дуже добре в цей день вшанувати свого вчителя, духовного вчителя і е, займатися духовною практикою, адже це день Юпітера. Е, в, після четвертої години буде накшатра Рохіні, до четвертої ще буде Крітіка, тому майте на увазі, що краще нічого нового не розпочинати. Е, також це будуть четверті місячна, четверта місячна доба, що означає рікта, пусті руки, тому краще, ну, нічого не розпочинати нового. Власне, після четвертої години буде накшатра Рохіні, вона божественна, вона хороша. Також Рохіні буде майже всю п'ятницю, тому, будь ласка, зараз будьте уважні. Це також буде стосуватися і п'ятниці. В принципі, під дією Рохіні можна починати якісь нові справи, також займатися зціленням. Але це, власне, нагадую, після четвертої години дня. Що не варто робити під дією накшатру Рохіні, це якась діяльність, яка пов'язана зі смертю, з руйнуваннями, а також зі знищенням. Тому, будь ласка, після обіду в четвер краще бути спокійним, відпочивати і взагалі нікуди не подорожувати насправді. П'ятниця, день Венери. Досить непоганий день в цілому з астрологічної точки зору. Можна надягати на себе для того, щоб умилостивити планету Венеру і якби її прокачати якісь рожеві, голубенькі речі, а також речі пастельних кольорів, носити золото, срібло і особливо діаманти любить Венера. Якщо у вас є якісь, то ви можете ем, одягнути їх в цей день. Е, власне, до шостої години вечора буде накшатра Рохіні, яка вже розпочалася в попередній день в четвер, і зараз я більш детально про неї розповім. Отже, можна в цей день щось починати нове, е, особливо, якщо це якась благородна справа і яка потребує стабільності. Е, також початок будування, будь-які торговельні, фінансові справи, якісь, ну, наводити порядок в якихось матеріальних своїх справах, наприклад, вдома, на роботі, з сім'єю, от навести порядок, перепитати, чи у всіх все добре, чи не потрібна комусь якась допомога. Також можна купувати новий одяг, нові прикраси і одягати їх на себе. Що не можна робити в цей день, це, власне, якась жорстка, нехороша діяльність, яка зв'язана з руйнуваннями і знищеннями, хвороби, які можуть з'явитися в цей день. Це може бути простуда, кашель, також нетравлення і проблеми з горлом, а також репродуктивною системою, тому будьте обережні. Отже, субота, день Сатурну. Досить аскетичний день. В цей день я рекомендую одягатися в якісь темні кольори, темно-сині, чорні, сірий, а також жертвувати бідним людям, піклуватися про старших, просто навіть запитатися у своїх старших, у просто літніх людей, як у них справи, чи їм, можливо, потрібна якась допомога, тому що це буде якраз прокачувати наш Сатурн, який зараз є ретроградний, і це, в принципі, не завадить. Накшатра досить непогана, Мрігашира, це божественна накшатра, але вона, знаєте, така, ну, безтурботна, така е, творча, вся така, е, вона про е, якраз е, досить така перемінлива, тому в цей день я не рекомендую яких, якихось серйозних проєктів, розпочинання, скажімо так, тому що будуть постійно мінятися, там така вона перемінлива дуже. От сьогодні так, завтра так, тому краще в суботу не розпочинати нічого нового. Власне, дуже добре зайнятися якоюсь творчістю, поспілкуватися з людьми, познайомитися, з, можливо, з якимись новими людьми. Будь-які знайомства будуть дуже корисними в цей день. Також Можна поїхати кудись поподорожувати, подивитися якісь визначні пам'ятки архітектури, це принесе багато користі і насолоди. Також добре релаксувати. Що не можна робити в цей день, це якась груба діяльність, пов'язана з конфронтацією, тобто якихось значних успіхів, власне, в суботу на фронті ми не побачимо. Е, і хвороби, які можуть проявитися в цей день, це, власне, проблеми з горлом, з голосовими зв'язками, е, може бути <clears throat> навіть ангіна. Е, а також, будь ласка, вважайте, що ви їсте, дивіться уважно, е, тому що можуть бути закрепи. І останній день тижня, неділя, досить складний день може бути. Ем, середня ем, успішність справ, якщо ми будемо, якщо ми хочемо щось починати в цей день, тому що це сьомий місячний день. Е, неділя – це день сонця, я рекомендую одягати якісь оранжеві, жовто-гарячі кольори, також червоні, для того, щоб покращити вплив сонця в своєму житті. І також рекомендую рано вставати і ходити в храм по неділях. Е, власне, накшатра Ардра – це досить така жорстка накшатра, але разом з тим е, її символ – це діамант. І діамант ми отримуємо, коли ми, ну, дуже сильним, під сильним тиском він, е, власне, утворюється з вугілля різного роду, так? Тому ми можемо собі уявити, що, власне, ця накшатра, от така через терни до зірок, та? Це досить футуристична накшатра, і тому до вас в цей день можуть приходити якісь новаторські цікаві ідеї. Власне, це є деструктивна накшатра, тому в цей день добре руйнувати щось старе, щоб на його місці побудувати щось нове. Руйнувати в тому числі можна якісь і стосунки, якщо не подобається. Позбавляння від якихось, позбавляння себе від старих речей можна віддати кудись на карітас, на благодійність людям, які не мають якихось речей. Також можна покопатися в собі і витягнути на поверхню свої внутрішні страхи, які заважають нам повноцінно жити. Що не можна в цей день робити? Власне, починати будь-яку нову діяльність, а також для будь-яких позитивних дій. Ну, досить деструктивна накшатра, скажімо так. Власне, в цей день можуть бути порушення нервової системи, будь ласка, не хвилюйтеся, все буде нормально, не нервуйтеся. Може бути також чутлива шкіра, алергії різного роду і також проблеми з легенями, тому будьте обережні. Хорошого вам тижня, все буде добре, всім удачі!